Підпалили одну автівку, горіло дві. Сьогодні вночі жителі одного з будинків на вулиці Романа Шухевича не спали через гучні звуки вибухів. Як з'ясувалося, невідомий підпалив припарковану автівку сорокасемирічного жителя обласного центру та втік. Через високий температурний тиск вогонь перекинувся і на інший автомобіль, який стояв поруч. На місце пожежі виїжджали працівники Де Ес Ен Ес. Як розповідають рятувальники, полум'я знищило передню частину автомобіля та пошкодило задню ще одного легковика, який стояв попереду.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
Свідками пожежі стали місцеві жителі. Втім, хто може бути причетним до інциденту, не здогадуються.
Горіли вночі дві машини, ну, лопнули шини.
А ви не знаєте, хто може бути причетний? Ніяких здогадок?
Можливо, навіть якесь самозагоряння внаслідок несправності, а можливо, і підпал.
Разом з цим місцеві кажуть, автомобілі в їхньому дворі горять не вперше.
Кілька років назад на цьому самому місці згоріла інша автомобіль.
Е, Це був умисний підпал, чи ви не знаєте?
Мені невідомо.
Як повідомляють правоохоронці, наразі за фактом підпалу відкрито кримінальне провадження, а причетних до нього уже подали в розшук.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до вчинення злочину.
Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.